В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, вітаю щиро з неділею святою, неділя про Самарянку. Ідуть такі світлі дні, дні після Воскресіння Господнього, до Вознесіння Його, правда, 40 днів в білому служим. І доводиться молитися за здоров'я, за всіх поранених, постраждалих, помордованих, а за спокій, за убієнних і закатованих в ці тяжкі, трагічні для України дні. І дійсно багато думок, багато молитов саме з цього приводу ми розуміємо. Воно зазвичай, знаєте, як повітря. Коли воно є, то ти не помічаєш його, правда? Так само і питання безпеки. Зараз більше почали люди розуміти, що мир – це найцінніше. І все більше і більше молимось за мир. І все більше і більше запитань, а звідки, що і як, яка причина. Я взагалі, я більш внутрішній, мене більш цікавить питання містичні, проповіді мене більш, останні роки все більше на тему духовного досвіду, внутрішнього досвіду. Але ось ці події, вони змусили мене ніби вийти так на поверхню і дещо на рівні, хоча з позиції духовності, але говорити про політичні речі. А ми знаємо, що завдання священника не займатися політикою, але навчати політиків. І ми те й робимо. І ми вже говорили, на цю тему було кілька проповідей, і ми вже розуміємо, що хто винний? Ми самі. В чому наша провина? Гординя.
Що робити? Смирятися. З чого почати? З покаяння. Так, оце чітка відповідь, ми розуміємо. Тому що спрацював духовний закон. Пам'ятаєте, ми казали, це як закон Ньютона. Ти в нього віриш, не віриш, знаєш, не знаєш, подобається, не подобається, він діє. Стрибнеш з п'ятого поверху, поламаєш ноги. Так само тут, стрибнули з п'ятого поверху. Є закон, хто сіє вітер, той пожне бурю. Церква не вчить, що робити. Церква вчить, як робити. Є багато політичних всяких партій, політичних думок, політичних ідей. Ті туди хочуть, ті сюди. Ідіть куди хочете, тільки з миром. Для церква не займається політикою. Вона не вчить, що робити. Вона навчає, як. А як ми бачили, була агресія, був величезний сплеск негативної енергії психічної. Ви розумієте? А існує духовний закон. Хтось, що посіє людина, те і пожне, і хто сіє вітер, той жне бурю. Це стосується людину і спільноту людей. Це може бути в сім'ї, це може бути церква, це може бути країна, це може бути планета, це може бути всесвіт, вселенна. Так? Ці закони діють на всіх рівнях. І от ми маємо те, що маємо. Так? Що тепер робити? Я сказав, що робити. Вірніше, не що, а як. А вже знов там круглі столи і так далі. Це не питання церкви. Так? Я маю на увазі священства. От, бо миряни мають право і повинні займатися і політикою, і бізнесом. Так? Але священство саме, духовенство церковне, левіти церковні, вони не повинні займатися. Вони мають тільки проповідувати духовний закон. А ти вже, вони повинні говорити, як робити. А ти вже там роби, ти знаєш, так? Не справа священика вчити кесаря справам кесаря. Так? Пророк має вчити кесаря духовному закону, каже, бо уста священника знання стережуть і закона чекають із уст його, бо він ангел Господа Саваофа. І от на цю тему, якраз саме в цьому ключі були проповіді. І сьогодні так само я хочу сказати проповідь на цю тему, на тему, скажімо, цієї революції, що відбулася, цього Майдану, цього здвигу соціального, який відбувся, але з точки зору духовності. І тепер вже не з точки зору темної сторони, так? А з точки зору світлого. Тому що не буває нічого тільки чорного або тільки білого. Ми повинні це розуміти. Не буває нічого тільки чорного або тільки білого. І от сьогодні я хочу сказати про біле. Бо Бог той, хто виправдує, хто той, хто осуджує.
Так ось, прагнення до свободи закладене в нас Творцем. Свобода і пізнання – дві найвищі мотивації буття. І ми повинні розуміти, що так, насправді, якщо говорити глобально, тепер, як говорить пророк Божий Захарія, і підняв очі я свої, і побачив. Да? Треба підняти очі на небесне, треба підняти очі до духовних законів. І з точки зору духовного, все, що відбувається, це все одно прогрес цивілізації, це все одно прагнення до свободи, це все одно, каже Господь, збирає там, де не розсипав, і жне там, де не сіє. Правда? Ось. І все одно стратегічно все в одному напрямку. До свободи. Бог є сущий, Яхве, абсолютно вільний, той, хто має сутність сам в собі, ні від кого нічого не потребує. Навпаки, всім все дає. І сенс буття, богоєднання. Бог і створив все для того, щоб з'єднати все з собою. Все життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе єдиного Бога, сказано. Богоєднання. В цьому сенс вселенського буття, сенс всього. А Бог є вільний. І тому в людині закладено прагнення до свободи. Не тільки в людині, в будь-якому створінні. І ми говорили, вон, на рівні інстинкта. Вовк потрапляє в капкан, відгризає лапу. Заради свободи. Інша пташка не буде співати в клітці. Розмножуватися не буде, це проблеми. Бачили цього ведмедя, показували, чи ведмедицю, як вона, бідна, розбила собі голову, ти розумієш, об стіну в зоопарку. Це все від несвободи. Це найстрашніше. Це позбавити свободи. Бик вириває кільце з ноздрі, ти розумієш? Ось, на рівні інстинктів вже та свобода закладена. І свобода – це є насправді мотивація всього буття, що б там не було. Засоби можуть бути різні. Але стратегічно все одно це рух до свободи. І от якщо говорити тепер про білу сторону, так, Майдану, скажімо, так, того, що відбулося. Про білу, бо ми про чорне вже говорили, це агресія, це вгашання було духа. Але не буває тільки чорного і білого. Там була частина білого і значна частина. Це ті, хто не заради ви розумієте, якихось меркантильних інтересів, не заради шматка ковбаси, ну, так, умовно кажучи, так, не за якісь там дивіденди політичні чи ще інші, а маючи біль за свій край і народ, маючи в серці прагнення оце до свободи і відгукнувшись на нього пішов. Але на якому рівні це все було зроблено, оце вже питання друге. Яке суспільство, такий і рівень. І от, оце я пропрацював, якраз для того, щоб це донести, виклав в таких коротких тезах цю ідею, щоб було повне розуміння у нас, щоб не були ми, знаєте, щоб ми були мужами з відкритим оком, як сказано в Писанні. Прагнення. А тепер, от всі прагнуть до свободи. І внутрішні, і зовнішні, правда? Тільки кожен обирає, для кожного своя ніби свобода, свій шлях до неї, свої засоби на цьому шляху і свої аргументи захисту. Так от, прагнення зовнішнього, людини зовнішньої, до свободи зовнішньої, фізичної. Дивіться, якщо людина тілесна, вона й прагне свободи тілесної. Так? Якої? Від тюрми, від суми, від неволі. О! І виявилося, що цей Майдан був тілесний. Він не був духовним. В кращому випадку він був душевний. Ви розумієте? Бо духовний в нього інший засіб, благодать у нього. Не слово і не коктейль Молотова. Ви чуєте? Так от, щоб ми чітко все це зрозуміли, орієнтувалися, що відбувається. Причому з позиції духовної, з позиції над двобоєм. Прагнення зовнішнього до свободи зовнішньої, фізичної, від тюрми, від суми, від неволі. Прагнення душевного, людини душевної, до свободи душевної, свободи думки, слова, совісті. Так? Розумієте? Прагнення духовного до свободи вищої, внутрішньої. Прагнення до свободи духа. І от тепер, от я сьогодні говорю про біле. Ви чуєте? Я сьогодні говорю про біле. Так от на Майдані, якщо говорити про білу складову, яка була невеличка, на жаль, але вона була. Так от тут прагнення до свободи. Існує три рівні, три сходини свободи. Знову так само. Існує три рівні, три сходини свободи. Тілесний, душевний і духовний. І в кожного з них свій шлях, свої засоби і свої аргументи. У першого що в тілесного? Сила. Сила. У другого, душевного, слово.
І у третього духовного благодаті. От благодаті було дуже мало. Слава Богу, що були наші священники, там стояли. І дійсно, тоді я попередив, що не дай Бог, ніяких, бо там були в інших конфесіях всякого було, і були там заклики, ти розумієш, навіть не розбирався, чи то батюшка стоїть, чи то польовий командир, ти розумієш, десь стиралася грань. Ні, не дай Бог. Я одразу попередив всіх наших священиків, слава Богу, вони достойно своє служіння звершили, що завдання священника не займатися політикою, але навчати політиків духовним законам світобудови, милосердю, смиренню, любові. Священник, в тому числі капелан, в тому числі на війні, це лікар. Один лікує тіло, священник покликаний зціляти душу. І вони були, і є донині лікарями. Ніхто не докорить громаді Апостольської православної церкви, що вони там десь політизували щось. І, до речі, тому вони донині і залишилися. Зараз уже всі розійшлися, одна тільки наша громада залишилася на Майдані і окормлює Майдан. Так от, у першого сила, у другого слово, у третього благодать. І от ми бачимо, що благодаті було небагато. Слава Богу, що ми змогли, що змогли, те зробили. Я відповідаю за свою громаду, я відповідаю, перше, за себе, за свою сім'ю, за свою громаду, за свою церкву, позаяк я митрополит Київський всієї України, я відповідаю за Апостольську православну церкву в Україні. І тут совість наша чиста. Так от, правдива свобода – це свобода духовна, внутрішня. І от згадаємо, дивіться, як пише Святе Письмо. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. Пам'ятаєте, Павло і Сила ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Послухайте, ось вам свобода духовного. Він не втікає. Тут попадали грати, могли втікти. Ні, йому і в тюрмі однаково добре, і на свободі однаково добре фізично, бо він є духовний. Він є духовний. І він виявився більш вільним, ніж отой темничний сторож. І дивіться, як зреагував той сторож. Не чини, каже, собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав оцього світла духовного, і припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти, і спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? Спастися, стати вільним, ми розуміємо, так? Я перекладаю це все світською мовою для тих, хто дивиться нас зараз по телебаченню, для тих, хто читає в інтернеті. Тому що церковною мовою спастися, а мовою світською стати вільним. Спасіння – це здобуття свободи. Що зробити мені, щоб спастися? А вони від внутрішньої свободи, духовної.
А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, будеш спасенний і сам, і дім твій. В Ісуса не просто як в людину, а в шлях, який Він показав, явив. Віруй, що через смирення, через смирення духа, душі і тіла ти зможеш прийти до цієї свободи. Що смирення тільки шлях. Ви чуєте? Смирення, не випромінювання зла. І от якби не було випромінювання зла на Майдані, то була б благодать Божа, як на першому Майдані. От перший Майдан, він був благодатний. Я маю на увазі 2004 року. І над Києвом, над Майданом була світла аура. Над цим Майданом була темна аура. Була ніч, була хмара. Ще одна цитата. Вже я її був цитував, але щоб ми собі нагадали, оце якраз той принцип, який Господь виясняє. Це послання до Коринфян. Хай кожен лишається в стані такому, в якому покликаний був. Чи покликаний був ти рабом? Не турбуйся про те. Але коли і можеш стати вільним, тут без крові, праведно, законно, то використай краще це. Але тільки якщо можеш законно. Бо покликаний в Господі раб, визволенець Господній. Тобто, ким ти не був, чи раб, чи бухгалтер, чи директор заводу, не має значення, ким би ти був. Підлеглий там, що завгодно може бути. Та? Ти вільний, бо якщо ти в Господі покликаний, і ти впустив Христа в своє серце, відгукнувся на його поклик, ти вільний, ким би ти не був, хоч ти рабом, хоч ти будеш ув'язнений в тюрмі, і будеш в сумі, і будеш в лікарні, ти будеш вільніший за того лікаря, і за того магната, і за того темничного стража. І ще вони будуть тебе питати, як нам спастися? Так само покликаний і визволенець, він раб Христа. Перше до Коринфян, 7 розділ, 20-22 вірш. І нагадую просто Григорія Сковороду, Григорія Савича, нашого улюбленого. Полишіть ви оті ваші народні бажання. Хіба не бачите, що Господь виводить сліпого з села, тобто з маси цієї, щоб відкрити йому очі? Оце насправді для нас. Ну і про праведність знов. Тепер треба розуміти, що таке праведність. Чи це праведно, чи неправедно. Для когось праведно, для когось неправильно. Треба розуміти, що праведність – це напрямок ходи. Праведність – це духовний прогрес, рух уперед. Камо грядеши. Пам'ятаєте? Куди йдеш? Що для одного праведність, для іншого крок назад і навпаки. Теж стосується і різних етапів сходження. Що для мене сьогодні нечисте, вчора ще здавалося світлом праведності. І навпаки, що сьогодні праведність, завтра може з'явитися тьмою беззаконня. Камо грядеш. Так само і тут.
Але ми сьогодні говоримо про біле. Ми сьогодні говоримо про тих, хто, повторюю знов, не про тих революціонерів, отак скажімо, да? Які не шкурні інтереси захищали, а які мали оцей посил до свободи, які відгукнулися на цей зов. Хтось на такому рівні тілесному. Ти розумієш? Бо це його рівень. Але якщо не зупиниться, прийде час, він підніметься на вищий рівень. Хтось на рівні слова і кричав там ганьба і так далі. А хтось молився, як наші священники, на рівні благодаті. Сьогодні моя проповідь про біле. І тому хочу я завершити її цитатою з такого письменника Даніла Андрієва. Він письменник такий містик, духовидець, він має містичний досвід. І там багато спірного в його книзі «Роза миру». От. Але в головних таких визначальних питаннях, стратегічних, скажімо, як бачення майбутнього цивілізації, так, як суспільство мудрих, добрих і вільних людей, оте, що сказано, візьмуть владу святі Всевишнього і царюватимуть за Христом, і царству їхньому не буде кінця. І бачення наступної релігії майбутнього як релігії духа. Релігії духа – це те, що визначав Блажений Августин. Головному, тобто от в любові єдність, в другорядному свобода, там кольори можуть бути різні, обряди різні, там традиції, поки вони ще залишаються різні, і в усьому любов. Да, в головному єдність як шлях. Так? Головне це що? Шлях. Шлях смирення, не випромінення зла. Прийняти ближнього таким, як є. Не що робити, а як робити. Коли почнемо, а з цього як, тобі відкриється що? Бо коли ти будеш смирятися, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Правда? Ось вона. Так от, цитата з Даніла Андрієва. І він якраз говорить про революціонерів, от якраз та сама ситуація. Так? А ті з революціонерів, він задає питання, а ті з революціонерів, що керувалися не фанатизмом, чуєте? Ненавистю або жадобою влади, але живою любов'ю до людей і скорботою від споглядання скорбот народу. І відповідає тут же, немає можливості перерахувати ті шляхи на землі, ставши на які подорожній приходить рано чи пізно до синкліту, ну тобто до сонму просвітлених людських душ, він так це визначає. Так? Тобто в Царство Небесне, скажімо.
Питання тільки в часі, в стадіях, які ще треба подолати по дорозі до цієї мети. Бачите, якщо тебе веде свобода, прийде час, ти піднімешся на рівень свободи духа. Обов'язково. Просто це ще стадії. Ти ще цього не бачиш, ти ще цього не розумієш. Але ти ще на рівні інстинкту, так, відгризаєш собі цю лапу. Але не керуючись не фанатизмом, не ненавистю і не жадобою влади. А влада і гроші – це те саме, так, якихось преференцій. А дійсно живою любов'ю до людей. Якщо тобі болить Україна, тобі болить край твій і народ. І скорботою від споглядання скорбот народу. Ось питання тільки в часі, в стадіях, які ще треба подолати по дорозі до цієї мети. Мети, що не проявляється в свідомості людини з повною виразністю, але яка знана її безсмертній монаді. Ну, монада – це дух людський, тобто первинній, неподільній духовній одиниці, нашому справжньому «я». І кличе її. Сьогоднішня моя проповідь про біле, про світле, про справжнє. Тому що Господь, от як би не було, зрозуміло, ми бачимо, що було посіяно зло, і це зло принесло зло сторицею. І зараз дивуються, кажуть, от дивися, у нас і порівняння є, значить, там, от на Майдані тут, і тепер на Майдані там східному. І дивіться, у нас от було так толерантно, а тут дивись, що робиться. Ну, бо там був вітер, а тут уже буря. Так? Я кажу тільки не про політичні речі, я кажу про дух агресії, про речі духовні. Да? Але зараз я це все вивожу на рівень вищий. Господь збере і тут. Він не сіяв ненависть. Він не розсипав фанатизм і так далі. Ні. Але він пожне свою жатву. І тут стратегічно є потяг і крик до свободи. І тут обов'язково є праведники, обов'язково. Бо пам'ятаєте, як колись пророк Божий Ілля плакав Богові і каже: Господи, немає праведника, нема жодного. Всі тільки Ваалам кадять. Ну, всі, тобто, розуміємо, тільки плотські, ти розумієш, і бажання в них одні, от тільки от, як говорить, фанатизм, ненависть, жадоба влади.
І всі шукають душу мою, щоб загубити. І Господь відповів: не бійся. Я залишив 7000 праведників для Ізраїля. Ці 7000 вони є всюди. І Господь всюди посилає. Можливо, їх не видно, але вони такі є. І ми бачимо, що вони є. Немає абсолютно чорного або абсолютно білого. Сьогоднішня моя проповідь про абсолютно біле. Хай Господь тільки про біле. Хай Господь дасть нам мудрості це зрозуміти. Господь дасть нам сили йти по цьому життю з відкритими очима, розуміючи, піднявши очі свої, як пророк Захарія, і хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! На славу Божу!